Увага всієї планети прикута до однієї дати – п'ятнадцяте серпня, коли Трамп зустрінеться з Путіним. Переговори, яких чекає весь світ, можуть відбутись в готелі «Alyeska Resort» на Алясці. Люкс за двісті тисяч, льодовики за вікном і повна таємниця, що відомо про це місце. З вами Яна Порхун, підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатись детальніше про розкішний курорт на Алясці, де можуть відбутись переговори століття. Подробиці далі. Видання Alaska Landmine повідомляє, зустріч може відбутись в готелі Alyeska Resort у містечку Гірдвуд на Алясці. Дати з дванадцятого по шістнадцяте серпня там уже заброньовані. Саме в цей період і запланована історична зустріч. Курорт справді вражає. Восьмиповерховий замок з двісті дев'яносто дев'ятьма номерами розташований у пишній долині серед гірських вершин та льодовиків. Довкола океанські краєвиди, які захоплюють дух. Готель працює з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року та вважається одним з найпрестижніших курортів Аляски. Найдорожчі апартаменти курорту Black Diamond Suite Retreat – це клубні люкси на верхньому поверсі з окремим лаунджем. Ціна одного номера стартує від чотирьох тисяч вісімсот сорока п'яти доларів за ніч. Це більш ніж двісті тисяч гривень. Фото номерів готель не показує, зрозуміло чому. Лише відео клубного лаунджа натякає на розкіш всередині. Секретність, як у справжньому шпигунському фільмі. На курорті вісім ресторанів, від кав'ярні до елітного Seven Glaciers з панорамним видом. Заклади спеціалізуються на кухні Аляски, свіжі морепродукти, дичина, сезонні делікатеси. Дегустаційне меню з шести страв коштує сто тридцять дев'ять доларів, майже шість тисяч гривень з персони. Містечко Гірдвуд розташоване за годину їзди від Анкориджа, оточене горами Чугач і водами затоки Тернегейн. Це місце поєднує туристичну інфраструктуру з тишею та віддаленістю від мегаполісів. До речі, раніше місцем зустрічі називали сам Анкоридж. Там розташована об'єднана військова база Елмендорф-Річардсон, стратегічний комплекс США в Азійсько-Тихоокеанському регіоні. Штаби Аляскинського командування одинадцятих повітряних сил – серйозне оточення для серйозних розмов. Раніше тут уже відбувались важливі дипломатичні події. У дві тисячі двадцять першому році в Анкориджі проходили переговори між США та Китаєм, перші за часів адміністрації Байдена. Тоді американські дипломати обрали це місце саме через його нейтральність та віддаленість. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Луїза Розова, яку вважають таємною донькою Володимира Путіна, вперше заговорила про свою сім'ю. На думку західних оглядачів, у своїх дописах у соцмережах дівчина непрозоро натякнула на те, що страждає від родинних зв'язків із диктатором. Докладніше про це далі. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал.
Про те, що у Володимира Путіна є третя донька, яку він ретельно приховує від публіки, у пресі говорять вже кілька років поспіль. Йдеться про Луїзу Розову, яка народилася у дві тисячі третьому році в Росії під ім'ям Єлизавета Руднова, а зараз мешкає у Парижі. За словами російської опозиційної журналістки і художниці Насті Родіонової, спадкоємиця диктатора працює в галереї, в якій виставляли картини українських та антивоєнних російських художників. Луїза активно вела сторінки у соцмережах, аж поки Велика Британія не наклала санкції на її матір через пропаганду російської агресії. Після оприлюднення її особистих даних і шквалу хейту, який звалився на дівчину в соцмережах, вона закрила свою сторінку та приховала фото. До слова, на світлинах її схожість із російським диктатором просто вражає. Деякі фізіономісти вважають, що у зовнішності Путіна та Розової до сімдесяти відсотків схожих рис, пише Уніан. З цим важко не погодитись, особливо якщо подивитись на анімовані світлини Луїзи, згенеровані Telegraf U A. Раніше усі спроби преси поспілкуватись з дівчиною не мали успіху. Втім, днями вона сама пролила світло на своє походження, додавши журналіста Байлд до своєї групи в Телеграм. Там Луїза вперше за довгий час опублікувала селфі, не приховуючи обличчя, й додала до них двозначний підпис. Цитата. «Так чудово знову показати світові своє обличчя. Це щодня нагадує мені, ким я народилася і хто зруйнував моє життя. Людина, яка забрала мільйони життів і зруйнувала моє», написала Луїза. У дві тисячі двадцятому році російська опозиціонерка неодноразово критикувала Розову за демонстрацію у соцмережах її розкішного життя. Зокрема, дівчина часто публікувала фото у дизайнерському одязі, літала приватними літаками і працювала діджеєм в елітних клубах. Втім, за її словами, після лютого дві тисячі двадцять другого року вона залишила Росію, обірвала всі соціальні зв'язки і тепер живе у золотій клітці. Луїза скаржиться, що не може пройтися улюбленим Петербургом і побувати в улюблених місцях та закладах. При цьому вона не каже ані слова про страждання українців у цій війні і не згадує ім'я Володимира Путіна. У відповідь на критику на свою адресу вона ставить підписникам зустрічне запитання, чи дійсно вона винна у діях своєї сім'ї, яка навіть не чує її. Аби дізнатися більше про ймовірну доньку Путіна, журналісти Байлд поспілкувались зі студентами Академії ІКАРТ, яку вона закінчила, а також з художниками, які її знали по роботі в галереях. Загальна думка опитаних про неї була позитивною. Крім того, більшість з них зазначила, що Луїза навряд чи винна у тому, що роблять її батьки.
Зараз Луїза, ймовірно, намагається змінити свій імідж. На сторінці в Інстаграм вона засуджує війну в Україні та критикує культ брендів, властивий дітям еліти. На прохання журналістів Bild дати їм інтерв'ю дівчина відповіла, що за останні кілька днів отримала кілька грандіозних пропозицій, але їй довелось відмовитись від усіх. Нагадаємо, у дев'яностих мати Луїзи Світлана Кривоногих була близько знайома з Володимиром Путіним, який тільки підіймався кар'єрно-політичними сходами до влади. У дві тисячі третьому році Світлана народила доньку від невідомого чоловіка. Після цього жінка, яка до того працювала прибиральницею, почала стрімко багатіти і швидко перетворилась на мільярдерку. Наразі вона має два і вісім відсотків банку «Росія», нерухомість у Росії на сім мільярдів рублів, розкішні апартаменти в Монако, частку від морських перевезень, стриптиз-клуб «Ленінград» та курорт «Ігор». Останні два перебувають у спільному володінні з Юрієм Ковальчуком, якого називають особистим банкіром Путіна. Це канал «Телеграф», мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Російський воєнний корабль, а саме ракетний крейсер «Москва», пішов у відомому напрямку ще в перший день повномасштабного вторгнення, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Відтоді російський військово-морський флот впевнено тримається цього правильного фарватеру. Сьогодні британське видання The Times констатує, путінський В М Ф перебуває у скрутному становищі, символізуючи занепад колись могутньої сили Росії. Останній російський авіаносець адмірал Кузнєцов, виведений з експлуатації ще у дві тисячі вісімнадцятому році, фактично на брухт. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Коли у січні дві тисячі сімнадцятого року флагман військово-морського флоту Росії, авіаносний крейсер «Адмірал Кузнєцов» увійшов у британські води, міністр оборони Великобританії Майкл Феллон назвав його кораблем ганьби. Цитата. «Ми уважно стежитимемо за адміралом Кузнєцовим, який пробирається назад до Росії. Кораблем ганьби, місія якого лише посилила страждання сирійського народу». Міністр оборони Великобританії Майкл Феллон. Адмірал Кузнєцов, який символізував колись міць і престиж путінської військової машини, тоді ледве повз узбережжям Кента та димів важким чорним димом. Разом з кількома іншими кораблями В М Ф Росії крейсер повертався додому після місії біля берегів Сирії. Уже вісім років, як це судно остаточно перетворилось на посміховисько і простоює в доку арктичного порту Мурманська на ремонті та переоснащенні.
За даними видання The Times, наразі ці роботи призупинено на тлі дискусій про те, чи варто взагалі вкладати додаткові кошти в застаріле судно, чи відправити його нарешті на металолом. Як пише медіа Deutsche Welle, графік завершення ремонту авіаносного крейсера неодноразово зривався на тлі звинувачень у розкраданні коштів, а витрати вже сягнули щонайменше шістдесят мільярдів рублів. Керівники оборонних відомств можуть вирішити, що ці гроші краще витратити на війну Росії проти України, наголошує видання Times. Все частіше лунають заяви про те, що Кремль вичерпав запаси радянської зброї на фронті в Україні і дедалі більше покладається на китайські та північнокорейські боєприпаси. Нагадаємо, що адмірал Кузнєцов недарма здобув прізвисько «Корабель ганьби». На ньому постійно траплялись смертельні аварії та технічні несправності. Зокрема, у дві тисячі дев'ятому році під час дозаправлення біля південного узбережжя Ірландії з судна витекло близько тисячі тонн нафти. А під час бойових дій у Сирії у дві тисячі шістнадцятому — сімнадцятому роках крейсер супроводжував буксир, оскільки він мав проблеми з двигуном. Пізніше під час спроб посадки на палубу через технічні несправності в море впали два російські бойові літаки – Міг двадцять дев'ять К та Су тридцять три. Пілотів вдалося рятувати, але щонайменше двоє робітників загинули, а близько десяти були поранені внаслідок двох окремих аварій на кораблі під час ремонту у дві тисячі вісімнадцятому та дві тисячі дев'ятнадцятому роках. У своєму звичному стилі робити добру міну за поганої гри в російському військовому керівництві вже озвучили думку, що авіаносці Росії більше не потрібні. Цитата. «Авіаносець – це вже частина минулої епохи. Це гігантська коштовна споруда, яку можна знищити за кілька хвилин сучасною зброєю». Адмірал Сергій Авакянц, колишній командувач Тихоокеанського флоту Росії. Тим часом міжнародні суперники Росії, США, Китай та інші продовжують будувати нові авіаносці, здатні нести повноцінні ударні групи винищувачів. Тож рішення списати Кузнєцова до початку будівництва корабля йому на заміну залишить Росію єдиним постійним членом Ради безпеки ООН без чинного авіаносця. Загалом історія адмірала Кузнєцова – це трагікомедійна історія путінського військово-морського флоту, так би мовити, у мініатюрі. Окрім адмірала Кузнєцова, який був спущений на воду у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році в тоді ще радянському Миколаєві, що нині належить Україні, Радянський Союз побудував ще шість вертольотоносців та авіаносців. Жоден із них нині не перебуває на озброєнні В М Ф Росії, оскільки вони були продані або утилізовані після розвалу С Р С Р. Перший із них, Київ, був виведений з експлуатації та проданий у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році тематичному парку в Китаї. Нині це розкішний готель, пришвартований у порту Тяньцзіня. Інший радянський авіаносець «Адмірал Горшков» був проданий у дві тисячі четвертому році Індії. Та після модернізації, яка обійшлася приблизно в один і чотири мільярди фунтів стерлінгів, був переобладнаний в авіаносець Вікрамадітья. Нагадаємо, що з початку повномасштабного вторгнення в Україну російські В М С зазнали низки разючих втрат. Так, Чорноморський флот неодноразово та успішно атакувався українськими безпілотниками та ракетами. У цілому, за даними британської розвідки, з початку війни щонайменше двадцять чотири російські кораблі в Чорному морі були пошкоджені або ж знищені. Серед них той самий ракетний крейсер «Москва», який колись був гордістю російського флоту і був потоплений у дві тисячі двадцять другому році. Це канал «Телеграф», мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.